Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо з вами про серце. З вами, як завжди, я, Левко Павло, масажист, реабілітолог, викладач анатомії і масажу. Отож, поїхали! Нормальна робота серця в стані спокою за одну хвилину становить 60-80 ударів. Розрізняють три стани порушення серцевого ритму: це тахікардія, брадикардія та аритмія. Аритмія – це коли серцевий ритм порушений. Звучить це приблизно ось так. Тахікардія – це коли серцевий ритм пришвидшений більше, ніж 80 ударів за хвилину. Брадикардія – це тоді, коли серцевий ритм уповільнюється менше, ніж 60 ударів за хвилину. Цікаво, що наше серце починає битись вже з третього тижня після зачаття. Уявіть собі, проходить лише 21 день, і серце уже починає битись. І перестає воно працювати після смерті людини. За все наше життя серце робить більше, ніж 2,5 мільярди ударів. Лише вдумайтесь в цю цифру. Навіть коли ми спимо, серце далі продовжує працювати. Тому піклуйтесь про своє серце і не нехтуйте тим, якщо ви відчуваєте, що з ним щось не так. Обов'язково звертайтесь до лікаря. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Буду вдячний.